Добрий день, діти та батьки! Тільки сонечко в небі зійде і промінчик розбуде мене. До бабусі я швидко біжу, бо я дуже бабусю люблю. Ми з бабусею візьмемо фартушки, ми з бабусею спечемо пиріжки. У бабусі руки золоті і добрішої немає на землі. Діти, до нас завітала онучка бабусі Оленка. Подивіться, в якому вона гарному вбранні. Але сьогодні ми детальніше розглянемо фартушки. Подивіться, вони однакові чи ні? Ні, вони відрізняються кольором, малюнком, візерунком. Найчастіше вишивали квіти, гілочки та геометричні фігури. Дітки, у дружній сім'ї нашої Оленки, у бабусі Галі день народження, і рідні не знають, що їй подарувати. А ви як гадаєте? А давайте для бабусі прикрасимо фартушок. А для чого він потрібен? Так, щоб бабуся не забруднила одяг. Давайте розглянемо зразок нашого фартушка. Як ви гадаєте, якого він кольору? Правильно, білого. А чим же він прикрашен? Кільцями. Якого кольору? Червоного. Кільця не торкаються одне одного. А щось між кольцями намальовано? Так, крапочки червоні. На поясі намальована хвиляста лінія. Якого кольору? Синього і червоні крапочки. А чим прикрашена серединка фартушка? Так, квіткою. Якого кольору в неї пелюстки? Синього. А серединка квітки? Так, червона крапка. Щоб прикрасити фартушок, нам потрібні пензлик, стаканчик з водою, серветка, аркуш паперу з вирізаним фартушком, синя та червона фарби. Щоб гарно намалювати, треба розім'яти наші пальчики, повторити разом зі мною.
Бабуся 5 онуків мала і їм гостинці роздавала. Іванкові пряничок, Василькові бубличок, Тетянці ватрушку, а Марійці пампушку, а Петрусю калач.
Пензлик беремо трьома пальчиками біля залізного комірця. Змощуємо пензлик у воді, прибираємо залишок води об край стаканчика, набираємо червону фарбу, малюємо кільця кінчиком пензлика. Якщо погано вже малює фарба, беремо ще.
Між кільцями ставимо крапочки. Робіть пожирніше, щоб їх було видно. У центрі фартушка малюємо квітку. Пензлик вмочуємо в червону фарбу і кінчиком пензлика ставимо крапочку. Це буде серединка квітки. Зараз я буду використовувати синю фарбу, тому пензлик я добре вимиваю у водичці, щоб він був чистий. Тепер беру синю фарбу і малюю восьмипелюсткову квітку. Способом примакування всім ворсом малюємо пелюстки, ставимо мазок зверху, знизу, ліворуч, праворуч та між мазками. На поясі малюємо синьою фарбою хвилясту лінію. Миємо в стаканчику з водою пензлик і вмочуємо у червону фарбу. Кінчиком пензлика малюємо червоні крапочки, також пожирніше, щоб їх було видно. Малюємо знизу і зверху хвилястої лінії синьої. Дітки, не забудьте помити пензлик в водичці, промокніть його о серветку і поставте в стаканчик догори ворсом. Ось такий фартушок ми намалювали. Бабусі сподобається наш фартушок, він такий красивий, яскравий. Тата і мама про свою сім'ю дбають, бабусю Галину з днем народження вітають. І ви, малята, поспішайте, бабусю малюнком привітайте.